Усім доброго ранку. Ми з України. Зробив оглядини, треба знов косити. Недавно косив. Там я викосив. А сюди не хватило тої батогів тих. Порвалися. Треба. Треба, треба. Треба перечепити і докосити. Там ще нема, нема що вести. Думав сьогодні їхати, але, але передумав. Погода стабілізувалась. Знову дує вітер. Ой, один день не було його. А зараз вже знову дує вітер. Десь я там бачив уже огірочки. А де? Вже не бачу. Так, тут теж ми викосили, да? Ну що ж. А тут. А тут ще нема що косити, воно рідке. Зараз ми сходимо, мабуть, до наших хлопців. Я вчора казав. Вчора я казав, що мають хлопці заводити того мотора. Підійдемо, подивимося. Ага, хрен то правда. Пригнали там вчора один радянський автопром. Та й до вечора з ним про головку там знімав. Коротше, не було вчора можливості сходити до них походу, що вони й без мене його завели. Ну це, це нормально. Та й що ми зробимо? Ми зараз зробимо. У мене були сьогодні другі плани, але цей вітер і. І коротше, не помінялися плани.
Ну треба ж когось винного знайти. Я знайшов, вітер винен. Все. Грались мої внучата і закинули на дах сюди, на цей, там свою ігрушку. Я поліз по драбині знімати її. І що я там? І що я там виявив? А виявив я ось що. Коли я її робив, я зробив таку типа, типа ферми он. Думав, що вона буде стійка. А тут же ж нема нічого, все, все в повітрі висить. А виявив я, що прогнуло цю ферму. Там наверху прогиб. Значить, значить мені треба, значить мені треба десь ось в цьому районі, ось в цьому районі поставити ще один стовпчик. Да? Десь ось тут приподняти її і поставити сюди стовбик. Ну, буде якби трошки на середині, але нічого страшного. Бо прошлий рік кинуло було снігу трошки, і воно її прогнуло. А якщо кине більше снігу, воно її зломе. Це не порядок. Можливо, ну там далі не поставиш, бо я тоді через той стовбик колесо не зможу зробити. Це десь, десь в цьому ось, десь в цьому ось районі так. Ну і хрен з ним стовпчиком, будемо обминати. Ну пару раз стукнемося в нього. Без привички, нічого страшного. Да, да, треба це буде. А я буду збирати стовбики, скільки це мені треба туди? Сім штук. Є у мене така думка цього року ось це неподобство відремонтувати. Там знизу я зробив, а сюди не дійшов. Це мені треба буде сім стовбиків, а тепер уже вісім, бо ще один треба туди буде, там два, по-моєму, сорок треба. Коротше, треба буде взяти. Скільки це взяти? Ага, у мене ще кусок там є, можна доварити. Вісім штук треба буде взяти по два метри. А там сорок у мене є, я довару.
І сітку. Знавав я ціни, щось там, скільки він казав, я вже й забувся. Більше тисячі, по-моєму, десять метрів на, на сітку, бо вже треба і сітку буде поміняти. Там так повросталися ці клени у нього, я, що я думаю, що я її не... Та вона і поржавлена, це ще стоїть з радянських часів. Ну, це я хочу в цьому році зробити. Коли викопається це картопля. Ну, десь туди на осінь. Перед оранкою. Все приготувати, що ж її тут робити? Пару днів так зробив. Тільки щоб було все готове. Це ми так думаємо. А як воно? Зараз погода спортилася. А як воно буде, ми побачимо. Щось я бачу, наш баштан. Ніхрена цього року не буде тут кавунів. Це дині. Толку з того, що вона цвіте. Може, якась буде, як яблуко. Прошлий рік, он там був. Прошлий рік там трохи було таких. А он там, де бабусині троянди, одна зернина впала якось нечайно була, случайно. То там такий кавуняра виріс. Я важив його щось десять з чимось кілограм. Гу, здоровенний. Це падалишний, так сказати. Загубили зернину. І вона собі прийнялася і виросла. А на баштані вже таких не було. Так, ну що ж, вроді би побалакали. Ідемо ми займемося ранковим ритуалом. Зараз я проведу цей ранковий ритуал по-бистр-, по-бистрому. І сходимо, сходимо до хлопців. Поки я займався своїм ритуалом, вийшов з гаража, а тут уже он. Вже й хмари летять. Можливо, ще й дощ піде, хоча не показує. Кожен день, коли я проходжу біля цього горіха, мені приходиться уклонятися йому, як, як японці до всіх уклоняються, так само і мені. Ось ці гілочки. Весь час вони мені приходиться тут клонитися цьому горіхові, щоб так не було надалі. Ми їх зараз Ми їх заберемо. Пользи з них ніякої. Тільки, тільки кланяюся їм. О, все. Тепер я можу йти. Тепер я можу йти і не вклонятися. От так. Треба, мабуть, мені буде цю призьбочку зробити. А то построїв, побудував і забув. Стіни я не буду обробляти, хрен їх не возьме, а, а внизу таку призьбочку треба зробити. О, добре, що прийшов сюди. І тут бурян треба викосити. Коротше, сьогодні треба кусувати. Зараз ми сходимо. От не дають мені спокою ті пні, що там лежать біля ставка. Зараз я сходжу, ого, хмара суне. І конкретно на них роздивлюся. І, мабуть, поїду мотоблоком, я їх позабираю. У мене в котлі все горить. І ті пні якби теж будуть горіти. Будуть мішатися з твердо твердими дровами. Зараза, мабуть, зараз дощ піде. Тож не показує. Ладно, підемо, перевіримо ті пні, а там далі, може, до хлопців сходимо, побачимо, якщо дощ не піде. А потім повикосюємо це все. Вже дощик моросить. Ладно, поки може виясниться, зараз поміняємо в косілці. В косілці поміняємо цю фігню. Я їх називаю батоги. Хоча вони якось інакше називаються. Це на цей рік мені хватило, треба вже буде купувати на другий рік. Так, ну що ж, приступаємо ми до, до підготовки. Це є. Це є.
Це сюди. Зараз заміню, заміню цю херню. Сходимо, подивимося конкретно на ті, попробую я на ті, як їх, пеньки, мать їх, забув як звати. О, а потім, а потім, а потім, мабуть, я підійду до хлопців. Ну, ненадовго, так. Поздороваємося. Узнаємо, як завівся мотор. Та й, та й усе. І прийду, буду займатися домашніми, домашніми справами. Викосити треба. І якщо ті пеньки підійдуть нам, все, вже, вже ці кусачики не хотять кусувати, кусати, кусати, кусати. Так, де це мені його? Тако мені хватить, да? Да, думаю, що да. Диви, вже і тут не хотять. О, це щось здорове зробив. От йолки-палки. Ну да, здорове. Ай! Ну нічого. Да. Прогадав. Прогадав, отак буде нормально. Там би вже не мішало б поміняти поршневу в цьому, ці, в ці косільці. Але я дію за принципом, нехай робить, доки робить. Стане, потім будемо міняти. Наверно, там свою башкою все закриваю, да? Ось тако. Так. І ось так.
Да? Да. От зараз не почистив. Оу! А у мене вже. А у мене вже ця херня стерлася. Треба буде зайти в магазин, узнати, чи є. Чи продаються такі запасні. Це ще й алюмінієва, не навариш. Ну, це вже якщо брати, то брати повністю в зборі цю головку. От вона мені саме, саме краще вона мені з усіх цих барабанів, з усієї тої херні, саме, саме краще вона мені сподобалась. Ну, це на кожного свій укус. Хтось барабанами, комусь подобається, комусь, комусь ні. Так, ну що? Що в мене там з бензином? Доляти ще трошки, да? Чи мені хватить? Може, мені хватить. Ні, не хватить, то потім доляю. Усьо. Для початку ми сходимо. А звідти знову хмара суне. Чи це вона туди посунула? Сходю я зараз для початку, подивлюся на до пуття на ті пеньки. То херня, що то верба, чи що то таке, воно буде горіти. Але чи стоїть сюди з нею гратись? Я щось тоді так бігло так подивився, до пуття не роздивився. Зараз я. Що це таке? Якісь бусинки ростуть. Зараз я роздивлюся до пуття на них.
Так. Ну, я, звісно, їх не підніму, якщо перерізати, то, то можна і підняти. Ладно, зараз я вимкнуся і попробую, яке вони, які вони на, на вагу. Це називається танцювали, танцювали та не вклонилися. Покидали нахер в ставок. Та й поїхали. Що це, попробувати його? Мабуть, да. Мабуть, треба попробувати. Спробувати. Шина у мене здорова. Ну, даже, даже її буде тут замало. Дивлюся, я можна попробувати. Ну, ті, що впали туди, не знаю, чи достати, а оці можна достати. Взяти пилку та й приїхати, чи що? Наверно, що да. Ладно, в першу чергу сходимо. Лебеді. Сходимо ми до наших хлопців. От є, хочу я піти спитати їх про, про запуск двигуна. Ті забрати можна. Ну тут не знаю, тут щось до хрена всяких. Ладно, поки подумаємо. Хоча така думка у мене вже визріла. Треба позабирати, вони там валяються, погниють. Все, йдемо до хлопців. Знімати там навряд чи що вдасться таким вітром. Це в парку, а там на току сніг здуває. <clears throat> Але піду поздороваюся, розпитаю, а потім розповім. Там, походу, що знімати не, не, не получиться. Вітер дуже дує.
Так як я і говорив, нема там що сьогодні знімати, я і не включався. Мотор вони завели ще вчора, все працює, все грає, тільки дує. Ну що ж, так та й так. Йдемо ми домашніми справами займатися. Зараз все повикосюємо. Правда, буде це поза кадром, бо мого стажора немає. А штатив при такому вітрі відміняється. Він перекине той штатив і поб'є мені телефона. Так що якось так. Все, <clears throat> до роботи екіпірувався. Значить, знімати не буду, бо вітер не дасть. А як його? Стажора нема. Так, о, ну вже дверми кидає. Все, йдемо. Все, з заготівлею дров на зиму заготовлено. Вивеземо цю різь. А то, що буде підвозитись, то вже буде на слідуючу зиму. ен зет, так би мовити. Думав під'їхати за пеньками тими до ставка. А у мене тут треба вивезти. А вивезти треба он туди на сміттєзвалище. А там дурнуватий вітер дує. Ладно, зачекаємо ми трохи туди під вечір, мабуть, може він вгамується, вітер. І вивеземо. А ті пеньки, ті пеньки вже з неділі. Завтра неділя. По розкладу, по сценарію я завтра не думаю нічого знімати, якщо нічого не зміниться. А поки схоже на те, що не зміниться, окрім погоди. Так що якось так. А що далі? А далі я не знаю що.
Там повикосювали. Все, вроді все. Ну що, мабуть, на сьогодні все. Не знаю, може туди під вечір повезу той бурян на сміттєзвалище, а там ще щось. Може оріжу, ну то вже якщо щось і буде. Хоча там зараз такий вітер, що нічого знімати не будеш. Так що на цьому все. Думаю, що до понеділка. Я так думаю. Але все може статися. Всі бувайте здорові. Геть цей вітер. І до зустрічі. Мабуть, що в понеділок. Не знаю.